8 вересня відбулася сесія міської ради, вперше у щойно відремонтованій залі. Свободівці вимагали пояснити, чому звільнили їх однопартійця із посади директора дитячо-юнацького фізкультурно-спортивного клубу.
Вимагаємо від міського голови Дика Геннадія Анатолійовича припинити практику укладання Петриком Юрієм Федоровичем строкових контрактів з керівниками навчальних закладів на один рік. Провести експертизу та дати оцінку діям Петрика Юрія Федоровича стосовно незаконного звільнення Проценка Володимира Олександровича.
Як позашкільний навчальний заклад, він має надавати позашкільні послуги різносторонні. Врахувавши, що цей заклад знаходиться на посілку, де мікрорайон відокремлений від міста залізницею, дорогою і так далі, чи зручно дітям отримати інші послуги, крім плавання, у мікрорайоні? Ні. Тому давно стояло питання про те, щоб розширити можливості, і оскільки це позашкільний навчальний заклад, щоб він мав право надавати інші типи позашкільних послуг. Є відповідні запити громади, є відповідні запити батьків, є відповідні запити школи. Чогось ми не могли прийти до спільного знаменника, до компромісу із керівником цього навчального закладу.
Під час свого виступу депутат Володимир Бабенко акцентував увагу на тому, що депутати від «Самопомічі» голосують за відмашкою мера та висунув ідею, як зекономити кошти на електронну систему голосування.
У нас виникає непорозуміння між міським головою, секретарем Білоцерківської міської ради і депутатським корпусом. А у нас оця фракція «Самопоміч», вона взагалі не моє таке враження, що не на позиції громади, а що їм скаже Геннадій Анатолійович, то вони й голосують. Значить, тому я рахую, що нам треба зекономити кошти на оцю систему, що ми будемо голосувати. Я вам дарю одну кнопку таку, ви за 11, за 12 собі і голосуйте, ви за них нажимайте, на що вони ходять на ці сесії. Дякую, це вам.
Також на сесії були невдоволені водії вантажівок, що пригрозили міському голові заблокувати міськраду, адже їм не дають возити вантажі по вулиці Колгоспній.
Я кажу, що по вулиці Колхозній ходили всю жизнь КАМАЗи. Перекрили дорогу, в'їзд поставили, навіть не знали по сьогоднішній день. Можна пустити по вулиці Колхозу КАМАЗи 20 тонн чи ні. Я через Озерну должен їхати на поселок. В конце концов, когда это бардак кончится. Ви хуже стали Савчука. Понимаете, як сіли це в кресло. Понимаете чи ні? Я з вами лично сто раз балав, лаявся з вами, говорив. Я до клієнта беру в день Так, і то, і плачу 250 гривень, о, водитель сидить, виписали недавно. Вони стережать такі знаки і мост. Я про горбатий мост не говорю, я про новий. Потім стоять такі знаки, чого коло дома офіцерів і там де нотаріус. Дві машини легкові не можете проїхати, тут і тут, по три ряди понастанавливали так фірмав. Чого там вони не приїхали сюди? Тут начальник міліції, хай сходить подумає. А я кажу, що відкрийте нам знаки. Я говорю, приїдемо грузові машини, поставимо сюди і не зайде де на роботу. Отак буде. Інтер спалили, нікого не арестували. Мене теж не арестують, не переживайте здорово. Понимаєте?